Христос народився, вітаючко всім. А, значить, давно планували зробити такі підвіски на сковороди, на сковорідки. Багато хто запитував і нарешті зробили. Це такий перший варіант. Він буде трішки змінений, але тільки в кращу сторону. І декілька слів про нього. Самий базовий такий варіант підвіски ви можете замовити окремо, в чехлі навіть. Що входить в базовий комплект? Саме верхнє кольцо, тобто основа підвіски, на дрова, така сковорідочка, і е, шість ніжок. Вони розкручуються, знімаються, тобто є нижні, є верхні. Якщо ви хочете на природу, можна і не ставити, наприклад, всі е, дві ніжки, просто нижні, але вже як вам буде зручно. Ну, це є базовий комплект, це зрозуміло. До нього ви замовляєте е, по бажанню сковорідку з бортиком, без бортика на сорок сантиметрів, чи, наприклад, на п'ятдесят сантиметрів, якось така, чи ось навіть тут є отака готова. А до кожної сковорідки йдуть такі металеві ручки в комплекті. Ну і далі ви вже можете замовляти аксесуари, наприклад, ось такі кришечки з нержавійки. І також скоро будуть доступні надписи на кришках з нержавійки. І, в принципі, на багато чому буде доволі цікаво. Ну, і не тільки майстри Деренько, можна буде зробити будь-яке гравіювання на цілу кришку. Будь-що, що побажаєте найкращому кумові, батькові, батькам, синові і що завгодно захочете, чи малюнки, все, що ви зможете придумати, сфантазувати, ми зможемо, в принципі, я сподіваюся, ми зможемо це реалізувати. Тобто ось так виглядає такий мінімальний набір, а, і знову ж таки найцікавіше, що, що ви можете замовити дуже багато а, різних аксесуарів. Ну, не так багато, тільки два, але, <laughs> але цього достатньо. Ось, наприклад, така е, решітка. Ви можете її отак поставити, і вже тут ви можете е, ставити якийсь казан, як ми постійно в нашому мангалі робимо. І така маленька річ заміняє вам повноцінний е, мангал. Тобто це все можна замовляти в комплекті. Сітки з харчової нержавіючої сталі — це наш такий бюджетний варіант, дуже класна штука, легка, набагато дешевше, як, наприклад, отака сітка барбекю з бортиком. Це така вже преміум сегменту, а це дешевше, але нічим не гірше. Повірте мені, для мене, то для цієї, цього набору вона просто ідеально сюди вписується. І виглядає приблизно ось так. Тобто ви можете посмажити картоплю, забрати сковорідку, значить, підняти вище цими ланцами, якщо у вас буде недостатньо грані, підняти вище е, саму цю нижню тарілочку, тут буде вогонь, до речі, горіти, е, дрова. І ви зможете смажити вже щось на сітці барбекю. І також до цього, до цієї всієї краси у нас будуть чехли. Чехли отакі, а, з дуже хорошої міцної матерії, е, з хорошими замками, з надійним прошиттям, як ви бачите, повністю на весь чехол іде такий е, уміцнений, я не знаю, правильно сказати, така дуже досить груба тканина. І також там йдуть всередині два відсіки. Тобто ви можете щось будете собі, наприклад, там аксесуари поставити, ту сковорідку і там і підвіску. Також на ніжки окремо є, окремо є така кишенька, дві кишеньки. Ми ще в майбутньому, можливо, трошки щось змінимо, там додамо якісь е, додаткові кишеньки, аксесуари, там на ланци, можливо, на ручки. Ну, вже це подивимось е, по ваших відгуках. Е, також, також це вже не стосується цього, але нагадую, що є е, сіточки, такі, наприклад, великі. До цих дорожчих сіток ідуть вже такі ручки, теж з нержавіючої сталі, для більш ком-, більшого комфорту, щоб ви могли зручно а, взяти, наприклад, її і поставити на відкритий вогонь, щоб вас не пекло. Так це приблизно буде виглядати. Такі ручки також можна замовити, в принципі, до будь-яких е, сіток е, з нержавійки, та й, в принципі, напевно, до будь-яких. Знову ж таки, такі сковорідки великі, товщина сковорідки п'ять міліметрів, бортик чотири міліметри. Е, така доволі важка, міцна, надійна, довговічна. Ну і ще у нас зараз замовляють після останнього відео з мангалами такі е, сковорідки на піцу. Вони більш плоскіші, ну, теж доволі зручні, хоча я ними, правда, ніколи не користувався, але як тато на них постійно готує піцу, ви могли бачити, доволі зручно. Тому, якщо вам щось таке буде необхідне, воно ідеально буде потрібно, воно ідеально підійде як і на подарунок, так і виїзд на виїздами на природу. І що саме основне, ви маєте таку маленьку підвіску, яка заміняє повністю мангал. Повноцінно заміняє величезний чи маленький мангал, і дуже зручно взяти його з собою на природу. Тому, кому буде потрібно, дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на сторіночки, звертайтеся. З Новим роком! Всього вам найкращого! От як ви бачите, я збираю цю підвіску на замовлення, ну, на відправку точніше, і зараз все це буду спаковувати в цей чехол. І ось саме так ніжки розбираються, скручуються. Тут, до речі, є такі, на нижніх ніжках є такі пластмасові вставочки. І зараз це все спакую остаточно і покажу, як я це все вмістив в цей чехолчик. Ну що ж, зібрав всю підвіску, спакував, зібрав і зараз це все буду складати в чехол. Виглядає масивно великий, до речі, вага п'ятнадцять з половиною кілограмів всього набору разом з чехлом. Що починаємо? Знову ж таки, в чехлі, як я казав, є два, два відділа, такі дві кишеньки. Один з них буде завжди менший, другий більший, і цей менший, він якраз буде йти на ці аксесуари. Ось, як ви бачите, це йде сітка на казан. Ось так. А знизу я поставив, тут воно окремо.
Просто так я кладу ці аксесуари в нижній менший відсік. Все, поставив. Давай я отак, напевно, що стану, щоб було видно. Ось так це буде виглядати. Все. Е, в майбутньому цих болтів не буде, буде трошки розумніше зроблено. Тому буде ще трошки легше і зручніше. Це поклали. Далі ця підвіска. Ось так. І отут останнє це сковорідка. Всередині в сковорідці ручки і кришка з нержавійки. Ось так. До речі, оці такі гачки на ручки, вони будуть трошки зменшені в майбутньому і буде ще зручніше також це все складати. Все. Це є. Можемо, а, також сюди доведеться і ланци ставити. Можливо, якісь менші кишеньки або всередину, немає, немає вже різниці. Краще сюди. Все, можна, це можна закручувати. До речі, замок тут йде набагато е, такий зміцнений, і він спеціально не металевий, е, щоб від вологи е, він не почав ржавіти і клинити. Ще забув сказати, що зараз все нове і запаковане в плівку. І коли ви вже будете після приготування складати в чохол, краще з собою мати декілька великих пакетів, звичайних поліетиленових пакетів, і перед тим, як ви поставите в чохол, поставити все в пакет, щоб не мастити і щоб вам все там, наприклад, нержавійка не контактувала там з сажею, тому подібне. Все залишається. Ось дві пари ніжок. Одні будуть такі з болтиками. Ставимо сюди, а другі, виходить, верхні чи нижні. Все, і закрили. Ось так. І тепер, знову ж таки, п'ятнадцять з половиною кілограм. Чехол дуже міцний, витримує спокійно. Поставили в машину і поїхали на природу. Всім дякую.
Ну а для більш детальної інформації звертайтесь за телефоном, який буде у описі цього відео, телефонуйте нам або пишіть у Вайбер, Месенджер, Ватсап чи будь-які інші соцмережі. Також не забувайте донатити на армію і бережіть себе.